Вітаю, Житомир. Зараз ми знаходимося біля Житомирського академічного музично-драматичного театру. Сьогодні в Житомирі розпочинається набір в нову поліцію. З сьогоднішнього, з другого жовтня по двадцять третє жовтня ви маєте можливість подати документи на посаду полісмена в місті Житомирі. Хто ж вже сьогодні прийшов, хто вже є, зараз розпитаємо, дізнаємось, хто вже подав, скільки людей подали документи. Ось хочу показати вам, вже стоять автомобілі, люди роблять селфі на, на фоні хлопці. Стоять автомобілі і поруч також стоять дві дівчини полісмена. Добрий день, телебачення! Розкажіть, будь ласка, ви з міста Житомира чи звідки ви?
Я з міста Житомира.
Вже в новій формі.
Так.
Ви вже пройшли конкурс чи вас в Києві?
Я працюю в Києві патрульній службі.
Але з міста Житомира. Скільки часу вже працюєте? Три місяці. Що розкажете? Що цікавого вже з вами стало за три місяці роботи? Відійдіть трошки від мікрофону.
Кожен день щось нове, е, дуже багато подій. Е, було задержання по е, таксисту в алкогольному сп'янінні. Також розкрили злочин по розбою. Е, двоє молодих людей відібрали у чоловіка гроші, два мобільних телефони. Е, ми зразу по гарячим слідам, ну, розкрили цей злочин.
Як вам в новій формі? Можна я трошки відійду, покажу? Ви така красуня, серйозно, в новій формі. Як, як працюється в новій формі?
Мені подобається.
Подобається?
Так.
В Києві фотографуються з вами?
Так, так.
Фотографуються. От сьогодні житомиряни вже мають також можливість подавати документи. Що порадити? Йти чи не йти?
Я б е, вважаю, що якщо людина хоче боротися з корупцією, яка на даний час у нас є, е, в нашій країні на даний момент дуже важко, треба допомагати поборотися е, ну, з цією важкою, там перелом е, міліція, поліція, щоб перейти. Люди нам довіряють зараз, чесно, в місті Києві е, йде довіра до нас. Я вважаю, що якщо людина бажає від чистого серця щось змінити, то потрібно йти.
І як вас звати? Скажіть, будь ласка, хто ви є?
І мене звати Лисак Ірина. Е, я народилася і проживаю в місті Житомирі. Їжджу на роботу кожного дня. Вертаюся, їду, їжджу обратно. Е, працювала раніше медичною сестрою.
І тепер полісмен. Я зрозуміла. Спасибі вам, спасибі за інтерв'ю. Я нагадую, що ми знаходимося в місті Житомирі біля драматичного театру, і тут розпочинається сьогодні набір в нову поліцію. От ми щойно спілкувалися з пані Іриною, яка сама житомирянка, була медсестру, медичною сестрою, але зараз працює в поліції в місті Києві. От тут е, стоять також автомобілі. Зараз відійдемо, запитаємо, хто вже подає сьогодні документи. Е, хай розкажуть, чому. От виходить мужчина. Зараз.
Проходить набір. Прям запитаємо. Документи. Доброго дня. Зараз он хлопчик. Доброго дня. Подаєте документи, телебачення. Розкажіть, будь ласка, чому?
Хочемо змінити Україну в кращу сторону.
Ви ким працювали раніше?
Я? Тамадою. <laughs> Ні, барменом.
Бармен буде полісмен?
Да, чо не?
Так?
Конечно.
Скільки вам років? Фізпідготовку пройдете, як думаєте?
двадцять сім, конечно.
Все зможете? Це ваша дівчина чи ні?
Не, не.
От разом будете працювати.
Да.
А ви ким були раніше?
Я адміністратором ресторану.
І також в поліції. Чому?
Ну, тому що потрібно щось робити в цьому житті. Я думаю, що нужно змінювати на краще цю ситуацію, яка зараз склалася в країні.
Це мій друг.
Я думаю, що ми, в принципі, е, зусилля таке докладемо, то щось зміниться на краще.
Чому ви вирішили прийти саме в перший день? Сьогодні ж тільки розпочинається, ще ж до двадцять третього жовтня є час. Вже сьогодні з дев'ятої.
Ну, є, е, є велике дуже бажання, тому хочемо.
У вас є вже анкета?
Так, є.
Можете розповісти, що там заповнювали? От я покажу. Що там, які питання?
Тут дуже прості питання: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, де прописаний, де раніше працював, номер телефону. Дуже проста анкета.
Угу.
От, нічого, нічого особливого, так, так.
Нічого склад... Я зрозуміла. Так, спасибі вам. В формі прийшли подавати документи в нову поліцію?
Так.
Чому?
Ну, я по формі завжди намагаюся ходити. Треба підняти рівень, е- як краще сказати, рівень військових, щоб люди краще ставили, щоб люди розуміли, що е, військові присутні і захищають.
Ви сьогодні вирішили подавати документи в нову поліцію. Розкажіть, будь ласка, чому змінюєте з військового на полісмена?
Ну, військовий захищає е, людей е, при е, у випадку війни або ви- в випадку бойових подій, а поліція захищає людей за- завжди.
Угу, я зрозуміла. Ще скажіть мені, як думаєте, пройдете фізпідготовку, пройдете?
Ну, побачив.
А тести, не, не хвилюєте, що будуть такі складні питання?
Ні.
Ні? Все буде. Так, спасибі вам. Ось так, вже такі от черги близько майже до сотні доходить. Кількість людей, які сьогодні прийшли так в черги, там стоять, вже заповнюють документи, подають. Так виглядає прийом. Я нагадую, що ми знаходимося в Житомирському академічному музично-драматичному театрі. Тут зараз проходить набір в нову поліцію. От уже житомиряни прийшли подавати документи. Перші сьогодні з першого, з другого по двадцять третє жовтня буде проходити набір. От такі величезні черги. Ми будемо слідкувати сьогодні протягом дня. Залишайтеся разом з нами. Також сьогодні чекайте відео новину. Сьогодні Арсен Аваков та Ека Згуладзе також в Житомирі. Також будемо вести включення. Залишайтеся на телеканалі С К один. Яна Кухарчук. Будьте з нами.